Сьогодні у Києві відкривається виставка легендарного українського художника Жака Шапіро. Довгий час насолоджуватися, насолоджуватись його роботами могли лише приватні колекціонери. І от журналісти «Сніданку з один плюс один» першими побачили роботи майстра на власні очі.
Париж подарував йому справжню свободу творчості. Тут він написав найвідоміші свої картини, але навчався живопису у Києві та Харкові. Його картини експонуються у найкращих паризьких галереях, і французи цим дуже пишаються. А от чи знають українці хоча б щось про свого колишнього співвітчизника?
Честно вам скажу, не знаком.
Ні, от прийшла познайомитися і відкрити для себе ще одного майстра.
Мені дуже сумно, але і саме про цього художника я не чула.
Енергійний, невисокий на зріст, він товаришував з Марком Шагалом та Пабло Пікассо. А ще майже не залишив нам своїх фотографій. Мало хто знає, яким був Жак Шапіро. Проте справжні знавці його творчості кажуть, роботи майстра розповідають нам про особистість набагато більше.
Это был человек маленького роста, безумно энергичный, с безумно подвижными бровями, глазами. То есть у него была очень подвижная мимика.
Українці зможуть познайомитися з доробком художника вже з сьогоднішнього дня. Виставка картин буде тривати по четверте травня у Національному художньому музеї України.